Переосмислення улюбленої історії про дракона, веселі пригоди на Гаваях і не лише. Новий кінотиждень готовий до зустрічі із шанувальниками світу кіно. Про стрічки, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка із п'ятого до одинадцятого червня включно, розкажемо в ефірі програми «Кінозала». Вітаю! Улюблена мільйонами історія повертається. На суворому острові Туп, де вікінги та дракони століттями були заклятими ворогами, живе юний Гикавка, кмітливий, але недооцінений син вождя Стоїка Могутнього. Всупереч багатовіковим традиціям, він наважується подружитися з Беззубиком, грізним драконом породи Нічна Фурія. І ось цей несподіваний союз відкрив справжню природу драконів, ставлячи під сумнів основи суспільства вікінгів.
Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу. Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Фентезійні пригоди «Як приборкати дракона» є рімейком одноіменного анімаційного фільму студії DreamWorks Animation, який вийшов на екрани у дві тисячі десятому році. До речі, це вперше в історії студія екранізувала фільм, який є рімейком мультфільму. Оригінальний мультфільм, у свою чергу, є екранізацією книги британської письменниці Кесіди Ковіл. До речі, у кінотеатрі імені Шевченка з сьомого червня стартує допрем'єрний показ картини. Тож не прогавте нагоди стати одним із перших, хто побачить нову екранізацію.
Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Якщо ви ще не переглянули екранізацію пригод улюбленця дітвори Стіча, то маєте таку нагоду. У кінотеатрі імені Шевченка триває показ кінофільму «Ліло і Стіч». Шестирічна гавайська дівчинка Ліло живе разом зі старшою сестрою Нані, яка є її опікункою після смерті батьків. Ліло почувається самотньо та мріє про справжнього друга, тому вирішує взяти з притулку песика. Та ним виявляється прибулець із космосу, який втік від своїх творців. Свого нового улюбленця Ліло називає Стіч.
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно.
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, ага.
Пригодницьке сімейне фентезі «Ліло і Стіч» є рімейком популярного одноіменного мультфільму від студії Дісней, що вийшов у дві тисячі другому році. Попри те, що минуло двадцять три роки, сценарист та режисер оригінального мультфільму повернувся до проєкту. Він долучився до написання сценарію та знову озвучив Стіча.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадаємо, що ці стрічки ви маєте нагоду переглянути з п'ятого до одинадцятого червня включно на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка. Масштаби, якісний звук, а також вигідна вартість квитка вас точно приємно здивують. Тож залучайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте у кінотеатр. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень.